Війну не завершено, доки не похований останній з її солдат. Для полковника запасу, жителя Ставропольського краю Росії Василя Горохова, війна з фашизмом закінчилася лише через шістдесят вісім років після дня перемоги в сорок п'ятому. Сьогодні він разом з родиною має можливість помолитися на могилі свого діда, єфрейтора Миколи Григоровича Гончарова. Усі ці роки рідні солдата не знали, де він ступив свій останній земний крок.
У нас была информация, что он без вести пропавший. Потом пришла похоронка, что погиб в Польше. В итоге э, нигде не могли его найти. Слава богу, нашли, установили. Теперь мать моя и ее сестры будут, оставшиеся в живых из восьми детей, будут знать, где похоронен их отец, мой дед.
Військове меморіальне кладовище в урочищі Мар'яне неподалік від села Мощена впорядкували і урочисто відкрили ще в жовтні минулого року. З того часу пошуковці громадської організації «Сумління» спільно з Волинським регіональним музеєм українського війська та військової техніки не припиняли пошукові роботи на місцевості, де в роки війни тривали жорстокі бої з фашистами.
Старобучівського району. одинадцятого числа ми виїжджаємо туди. Починаючи з дві тисячі дванадцятого року, ми почали працювати на території Турійського, Ковельського, Ковельського районів, на місцях боїв сорок сьомої і шістдесят дев'ятої армії. Нашим пошуковим загоном було виявлено та перезахоронено на сьогоднішній день сімдесят сім останків воїнів радянської армії. Плюс, крім того, двадцять чотири солдата вермахту. З сімдесяти семи воїнів ідентифіковано сім.
Напередодні шістдесят восьмої річниці перемоги на меморіальному цвинтарі біля села Мощена, де знайшов свій останній спочинок і росіянин Микола Гончаров, урочисто перепоховали останки ще двадцяти воїнів, полеглих в боях за Ковель та Турійськ. Промовці на мітингу говорили про пам'ять і шану та повагу до тих, чиї доблесть і самопожертва забезпечили нам сьогоднішнє мирне життя.
Це ті люди, які віддали своє життя, захищаючи рідну землю, визволяючи рідний край, для того, щоб ми сьогодні, наші діти, спокійно жили, відвідували школу, вирощували хліб, ростили молоде покоління і щоб наша Україна була незалежною. Ми будемо старатися, щоб покоління, які прийдуть, знали своїх героїв, які відомі і які невідомі.
Учасники церемонії перепоховання вшанували пам'ять полеглих в боях на Волинській землі хвилиною мовчання. Над могилами воїнів пролунали слова молитви та військовий салют.